Доброго дня. Тянемо клієнту прицеп. Приїхав клієнт до нас з Бердичева і стали по дорозі зняти маленьке відео. Значить, людина заказала прицепчик метр сорок на два п'ятдесят. Е, така задача була нам поставлена, щоб прицеп був не дуже важкий. Е, і ми зробили такого прицепчика. Значить, ще раз, розмір метр сорок на два п'ятдесят. Е, рама в цьому прицепчику з профільної труби шістдесят на тридцять, стінкою три. І зверху ще, як ви бачите, ми приварюємо двадцять на двадцять, тобто бортик, і вже наша рама стає набагато сильніша. Дишло шістдесят на сорок, стінка три, знизу з підсилювачем. А як у всіх наших прицепах упорне колесо, сцепний пристрій на тонну чотириста, страховочний ланцюжок, тримач розетки. Значить, по колесах захотіла людина сто вісімдесят п'ять ер чотирнадцять це. Це вантажне колесо, такі колеса ставлять на лафетах. Новий мерфовський диск і резина беушна, беушна, але в дуже доброму стані. Ціна такого ската дві тисячі гривень і диск півтора, колесо три з половиною тисячі гривень. Крила по фірмі Кнот гарні, красиві, міцні, надійні. Як в всіх наших прицепах підножечка спереді, підножечка ззаді. Як в всіх наших прицепах кожних п'ятдесят сантиметрів перемичка на борті. В всіх наших прицепах всі шви залиті шовним водостійким герметиком. Значить, по світотехніці. Світотехніка польської фірми Фрістом, рожки, щоб людина могла бачити, завіси по фірмі Вінтерхоф гарні, робимо свої, але тут людина захотіла такі красивіші, ну такі фонарики. От так виглядає наш прицепчик. Значить, ціна. Всі питають ціну. Ціна такого прицепу у такій комплектації з цими колесами сімдесят п'ять тисяч гривень. Кому цікаво, кому подобається, звертайтеся, зробимо любий прицепчик під замовлення. Любий, який ви захочете. Місце під опорну стійку ми приварили. Ну, може, колись людина захоче, може не захоче. Справа така. А ми приварили, нехай буде. Ще ми варимо перемичечку тут, це не запасне колесо. Теж не хотіла людина, але якщо захоче, вона буде, вона є. Ще раз повторюся, сімдесят п'ять тисяч гривень. Кому подобається, звертайтеся, зробимо любий прицепчик.